Колючий. Що, колючий? Ну, по волі, так. колючий. Календула календула. Сказали придумати. Перше, що прийшло в голову. Коля склікуха і колючий зек з екс Краснодарського краю. 26-річний росіянин на зоні через підставу. А друг займається з наркотиками. Підставляють людей і носить підставив купюр сили. Тобто Зеків Міноборони Ерефії закидує обіцянками до звичних амністії та грошей. Додалась і казка про кінець війни. Якому якісь там мірні соглашення. Ніколай бідкається дуже хотів на волю. Тому і з колегами-зеками пішли на СВО за контрактом. Нас привезли два КАМАЗа, таких же заключених, таких же також підписаних контрактів. Познайомилися, розписалися за карти. Потім посадили нас на светі же камази і в цей же день. Ми пересекли границю. Калючий стрілок санітар. Два місяці був на полігоні. Після перший вихід і одразу ж полон. Ми должны были на свою позицію дойти, але ми до нього не дошли, нас не скореектували. Були птички, обстріли мы трое суток, скитались, пряталися бомбежок обстрелов. Чому почалась війна та чья ж в тому провина? Коля Калючий не розуміє. Росіяна. Я просто точно не знаю. Точно знаю лише одне. Більше не сунеться в Україну. Сидіть в тюрмі. Лі сльози у полоні Ігор з Ростова на Дону. Контрактнику 42. На вбивстві українців хотів заробити грошей. У мене п'ятеро дітей. Зарплати. Зйомна квартира. З жіною порвалися, вона, говорить, Пошов він по контракту, але я і пішов. Проте обіцяних грошей так і не побачив. Тільки суворі реалії війни. Ну, все, всі трупами. Нас просто відправляли туди, на смерть. В полон потрапив під час першого ж бою. Почали коптери закидувати гранатами. отримав ранення і вийшов, здався. Зараз чекає на обмін, назад на фронт не хоче. Руснявим командирам передає лише одне. Спасибо большое. Для того, що похоронили всіх. Безсмислено. Непонятно за що.